Всіх вітаю. Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. В ефірі проєкт «Ми поряд», проєкт про волонтерів. В студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також радий представити нашу гостю. Це Катерина Марценюк, організаторка та керівниця волонтерського центру «Ми разом». Вітаю.
Добрий день.
Катерина, ну ще можна назвати і волонтерка, і крім того, що я вже назвав. Ми говоримо сьогодні про ваш волонтерський центр, про вашу волонтерську роботу, і зазвичай волонтерів запитую завжди, чи пам'ятають вони той день, коли почалося повномасштабне вторгнення, який він був тоді для вас?
Звичайно, пам'ятаю, для мене це було, ну, не скажу, що чимось новим, тому що я до нього готувалася.
Ви готувались? У вас була тривожна валіза, можливо?
Я відчув... Ні, насправді тривожної валізи не було. За 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення я проходила підготовку до тероборони, назвемо це так, від ветеранського простору.
Угу.
Я знала, що щось має бути. Тому я хотіла бути готовою. Там були курси по медико-санітарній підготовці, до військова психологія, виживання в польових умовах. Тобто мені це було цікаво і було важливо, щоб знати, якщо щось відбудеться, як діяти, куди йти, де шукати своїх для початку. Тому 24 лютого не стало якоюсь новиною, хоча певне якесь розгублення, мабуть, було більше в тому, що робити. Бо сидіти читати новини – це було дуже складно, морально важко.
Угу.
І перше, що прийшло, ну, така перша моя дія, там, наприклад, да, це було поїхати здати кров. Я пам'ятаю, як я о 10 ранку прокручувала думки, от у нас війна, люди гинуть, люди отримують поранення, що можна робити? І тут мені приходить в голову думка, що не вистачає крові, нам її ніколи не вистачало.
Ну так.
Я зателефонувала на пункт переливання крові, запитала, чи вони працюють, до котрої години зібралася і просто поїхала.
І здали в той день кров.
Так, але просто це був такий фільм «Апокаліпсис», коли ти їдеш в тролейбусі, дивишся, як все місто виїжджає, люди пакують валізи там в машини, хтось виїжджає тим ж самими тролейбусами, їде на вокзал з чемоданами, а ти їдеш <laughs> здавати кров.
Здавати кров.
І коли ти заходиш в центр переливання крові, а там, окрім тебе, ще тільки людина, яка сприймає одяг, вона на тебе дивиться, як на якогось привида незрозумілого, дивується, що ти прийшла.
Угу.
Ну, це було так емоційно.
У вас не було тоді якихось думок, що, можливо, треба виїхати, можливо, десь треба перечекати, десь убезпечити себе?
Насправді не було. Ну, не знаю чому, але думки про те, щоб виїжджати, Не було. Хоча в мене донька, і на той момент було 12 років, я як мати мала в першу чергу про неї думати. Але мені страшенно не хочеться покидати свою країну і своє місто. Мені болить і мені хочеться щось робити. Я чекала, якщо вдруг будуть відбуватися якісь більш такі страшні події ближче до Вінниці, то тоді, да, можливо, ми б зібралися, виїхали.
Угу.
А так як це було далеко від нас, від мого міста, я прийняла таке рішення.
Катерина Марценюк, організаторка та керівниця волонтерського центру "Ми разом", у нас в ефірі. Ми говоримо про волонтерський центр, про роботу волонтерів цього центру і безпосередньо про роботу Катерини. І наступне мене питання, вже безпосередньо поговоримо про саму роботу волонтерську. Ви до того мали такий досвід волонтерської роботи до повномасштабного вторгнення?
Ні, жодного. Якщо не враховувати, що я там допомагала малозабезпеченій родині, якби фінансово,
Угу.
інформаційно, це такий перший, умовно, волонтерський, але так, щоб масштабно, ні, не робила.
У вас уже був такий 22 лютого, 24 лютого у вас вже була така перша волонтерська дія, так, здача крові. А коли ви зрозуміли, що потрібно об'єднувати людей, що потрібно робити, допомагати нашому фронту?
Це, мабуть,
Скільки пройшло часу?
це в цей же день, в принципі, були думки, просто треба було знайти себе і чим зайнятися. Знову ж таки, нам зазвичай доля підкидає якісь варіанти, ми не шукаємо, а вони знаходять нас, а в нас залишається варіант прийняти це чи не прийняти, скористатися цією можливістю.
Угу.
Мені попав допис Яни Звонцової-Кочубей про те, що мають плести сітки, але вони плели сітки біля центрального ринку. Я додалася там в групу, ми спілкувалися, вже я зібралася туди долучитися, плести з ними, але виявилось так, що тоді були повітряні тривоги, і людям було незручно добиратися, тому що під час повітряної тривоги у нас весь транспорт зупинявся, і 2-3 години ми просто стояли на вулиці. І дівчата в групі почали писати, що нам потрібно щось організовувати на Вишенці, щоб можна було з будинку вийти, прийти.
Угу. Ну, ближче, локально, так.
Так. І так вже просто виникло, що найближче була 25-та школа на той момент, яка приймала. Я пішла, домовилася. І так воно почалося.
Як ви гуртували навколо себе людей? Хто до вас долучився? <laughs> Перші було 5, так ви говорили перед ефіром, що починався волонтерський центр з 5 людей.
Так.
Хто це були за люди?
Це була моя подруга, з якою ми познайомилися на підготовці до тероборони. Це були вчителі зі школи і все.
Угу.
Але це буквально був один день. Бо ми почали наш проект, скажімо так, 26 лютого.
Після обіду ми вже були в школі, ми вже розвішували сітку, нарізали смужки. На наступний день вже майже 50 чоловік було. Тому що люди в школу приносили гуманітарку, кожен там приніс якусь там баночку. Ой, а що у вас там відбувається? Щось цікаве.
Вам треба тканина.
Починаєш розповідати, що ми плетемо маскувальні сітки, а можна ми прийдемо, а можна ми долучимося, а можна ми будемо допомагати. Звичайно, і так поступово люди просто самі приходили, навіть не треба було когось запрошувати, там звати, самі виявляли ініціативу.
Ніхто з вас до того сіток не плів.
Ні.
Хто був ваш вчитель? Як ви навчились? Це був інтернет, чи це хтось показав? Як взагалі це все відбувалось? І чи були ті ваші перші сітки от дійсно такими, ну, необхідними? Я маю на увазі, чи були вони такими, які потрібні?
Перші, я думаю, вони не потрібні були. Ну, верніше як. Тоді накривали тероборону, блокпости, в принципі, вони працювали.
Ну, використовували їх.
Так, їх використовували, свою функцію вони виконували.
Угу.
Їхня, якщо брати на блокпостах тут по місту, їхня основна функція була просто закрити ті блоки, там приховати, чи там є людина за ними, з цим вони справлялись. Як маскування таке, як зараз використовують хлопці на передовій, вони явно не працювали. З приводу вчителів тут взагалі така, скажімо так, сумна історія і сумний досвід, бо багато хто через таке кидає волонтерство. Я звернулася до волонтерів, які плели сітки з 2014 року, з запитанням, що робити, які матеріали, яка сітка має бути.
Угу. Це вінничани теж, так? Да? Угу.
Вінничани, я не буду називати хто. І мені відповіли, дивіться відео в Ютубі.
Угу. Ну, такий життєстверджувальна відповідь.
Це так, це трошки так образливо, бо коли ти не знаєш, як робити, і є людина, яка, в принципі, тобі може більше розповісти докладніше про це, а тебе так, ну, відфутболюють, скажімо. Це було прикро, неприємно.
Ну, це була просто, що це було? Конкуренція, можливо. Ну, я навіть не знаю, яка тут може бути конкуренція, звісно.
Я думаю, що це просто людям як дуже зайняті і немає бажання займатися.
Небажання. Не... Угу.
Ви там поплетете там 2 дні, і ви це закинете, а я тут буду вам розпинатися, розказувати.
Угу, угу.
І ми дивились відео в Ютубі, ми ці сітки заплітали, переплітали, бо воно не получалося. Бо ти дивишся відео, та що там його плести? Це ж так легенько.
Все легко, так.
Починаєш плести, боже, <laughs> це ціле таке мистецтво. І так поступово ми вчилися, пробували різні техніки, по-різному нарізати, різні матеріали. Ми на початку плели з усього, що тільки люди приносили, ну там, окрім чогось дуже яскравого, блискучого. Ми поступово зрозуміли, що не можна вплітати трикотаж, тому що він важкий і він не дає того маскування, він скручується, наприклад.
Угу.
Навіть зараз буває, приносять там футболки, да, там, їх можна порізати, використати. Я кажу, ні, не можна, бо це буде шнурок, який просто буде болтатися на сітці і все.
Він сам по собі скручується чи від вологи?
Ні, він сам по собі скручується.
Сам по собі.
Сам такий матеріал, його властивість така, що коли ти його нарізаєш, він робиться як мотузка.
Угу. Угу.
Немає сенсу в тих стрічках зовсім. Треба більш натуральніші матеріали, щоб вони не блискучі були. І це все було так методом такого підбору, навчання вже на своїх помилках.
Метод спроб та помилок.
Так.
Угу. Я нагадую, що сьогодні в ефірі проєкту «Ми поряд» Катерина Марценюк, організаторка та керівниця волонтерського центру «Ми разом». Говоримо про волонтерську роботу. Скільки сіток ваш волонтерський центр сплів? Вели такі взагалі підрахунки?
Підрахунки вели не так по кількості, як по кілометражу.
Ага, кілометрами.
За минулий рік я ще не підраховувала, за попередній було близько 7 кілометрів.
За 22 рік.
Так.
Як ви шукали, чи вас самих шукали наші військові, щоб отримати ці сітки? Який це був зв'язок?
На початку, в принципі, всі знали, де яка школа чим займається, бо, знову ж таки, ми в школі були. То самі військові приїжджали, забирали, знаходили через знайомих. Знову ж таки, у нас працює сарафанне радіо. Ми всі були тоді на той момент причетні. Хтось був в теробороні, хтось військовий і до того був, до 22-го.
В когось рідні, друзі, знайомі.
І так, і це все працюємо. Тобто ми прийшли плести маскувальну сітку. Тобі треба, ну, там, наприклад.
Угу.
О, да, нам потрібно на блокпост, нам потрібно. Нас приїжджали навіть з Гнівані, забирали сітки. Я кажу, що у вас в Гнівані немає, щоб хтось плів? Каже, ні, в нас займаються там варениками, пиріжками, інші направлення. Кажу, окей. <laughs>
Як, до речі, з іншими направленнями? Я знаю, що ви зараз співпрацюєте з іншими волонтерами, так, волонтерськими центрами, організаціями, і ви якось ділитеся, можливо, продукцією, я маю на увазі не продукцію, а сировиною, так? Можливо, ви збираєте щось, передаєте їм, вам збирають щось, передають вам. Як зараз відбувається оця така співпраця?
Зараз, на сьогоднішній день, наш центр більш такий, як база збору всього.
Угу.
Тому що людям зручно, ми знаходимося в торговому центрі, всі знають, де це. І люди туди приносять, і ми далі вже розподіляємо по інших напрямках. У нас є люди, які займаються випічкою. Для хлопців на передову, для хлопців на госпіталях наших. Ми передаємо для них там борошно, цукор, якісь варення, яблука, те, що люди приносять.
Угу.
У нас є люди, які роблять окопні свічки. Ми збираємо в нашому центрі для них жестяні баночки, картон, віск, парафін. Знову ж таки, вона збиралося, зателефонували, в нас є, або ми завезли, або вони приїхали, забрали, передали. Є люди, які займаються пошивом одягу, адаптивного і звичайного, це білизна в більшості.
Угу. Угу.
Труси, футболки перешивають. Також зібрали речі, передали на перешив.
Є декілька напрямків, є хто робить батончики енергетичні, туди теж треба там сухофрукти, горіхи, лимон, імбір, таке.
Це все ваш центр стільки напрямів організовано?
Ми не організували, ми більше так співпрацюємо, скажімо.
Співпрацюєте.
Так.
Ага.
Ну, людина приходить в центр, от зайшла просто з вулиці, ми дізналися, що ви тут є. А що вам треба?
Що мені робити? Так.
І починаєш перечитати цей список. Якщо раніше він був, там нам треба тільки на сітки, там певна тканина, зараз ці баночки все перераховуєш, людина така, можна список записати? <laughs> Кажу, можна.
Як зараз другий рік війни? Він вже добігає кінця, вже почнеться третій рік війни, як би це сумно не звучало, але як зараз іде волонтерська робота, як зараз іде співпраця з людьми, які не є волонтерами, так, які можуть бути як донорами, так?
На жаль.
Чи відчувається, що люди менше допомагають, менше донатять, менше надають допомогу фізично? Як зараз ситуація? Чи навпаки, чи все як було, так і лишилося, чи стали більше допомагати?
Ні, насправді люди втомились від війни, втомились від волонтерства, і з кожним разом все важче не те, що змусити, а запросити людей до волонтерства, до тих самих донатів. Я не скажу, що я там відчуваю якийсь голод з донатами, тому що в мене є люди, які стабільно 2 роки вже з нами співпрацюють, там дивишся рахунок 100 гривень в місяць, там стабільно від цієї людини приходить. І ти спокійно знаєш, що ти розраховуєш на цих людей, ти маєш таку подушку безпеки. Нових залучити дуже складно. Насправді люди думають, що вже все закінчилося, нам нічого не потрібно, тому що буває, пишеш допис в інтернеті, що нам, у Фейсбуці там, потрібно плести маскувальні сітки. Вчора ти його написала, через 2 дні до тебе телефонує людина, питає, а ще актуально ваше оголошення? І ти не розумієш, ну, а як це не актуально?
Ну, воно поки буде війна, то доки воно буде актуально.
Якщо взяти маскувальні сітки, наприклад, то вони будуть актуальні навіть якщо ми дійдемо до своїх кордонів. Це буде актуально ще як мінімум, я думаю, рік, тому що нам потрібно буде зайняти кордони, окопатися, накрити техніку, накрити окопи, бліндажі, все, що потрібно. Це буде актуально навіть тоді. А зараз при таких бойових діях це мега актуально.
Ну, якщо навіть машина, звичайний автомобіль, такий йде на фронт, по суті, він довго не живе. Це такий, як кажуть, розхідник, так, розхідний матеріал.
Так.
А що вже говорити про сітку? Сітка – це перша, яка страждає під час обстрілів, під час атаки.
Так, насправді це розхідний матеріал, який згорає при прильотах. Сітка не завжди виконує маскувальне завдання, вона буває виконує завдання затримки дронів.
Угу.
Якщо дрон потрапляє, якщо він з вибухівкою, він вибухає, сітка знову ж таки згорає, її немає. В нас є бригада, ми працюємо з артилерією. Сітка живе на фронті, от на артилерії, 5 днів, якщо артилерія працює. Тому що нею накрита машина, накрито дуло. Під час роботи воно нагрівається, метал до червоного може бути. Звичайно ж, тканини всі згорають, все плавиться. Тому це потрібно постійно.
Катерина Марценюк, організаторка та керівниця волонтерського центру "Ми разом", у нас в ефірі в проєкті "Ми поряд". Залишається не так багато часу, але ще дещо я вас запитаю. Коли ви бачите, що менше можна залучити людей, так? У вас не опускаються руки, як ви боретесь із цим? Як ви боретесь із можливою байдужістю, яку ви бачите, із нерозумінням того, що якщо в Вінниці не стріляють, це не значить, що в Україні немає війни?
Опускаються руки, буває зневіра, але підтримує, мабуть, більше те, що ми потрібні хлопцям. Коли ти от думаєш, що все там все погано, там нічого не можеш, телефонують хлопці і кажуть, що нам треба.
Угу.
І ти розумієш, що треба збирати себе по шматочках, піднімати і йти щось робити. І да, стукаєш в двері, хай там з мого допису прийде 2 людини, це вже перемога, це вже добре. Бо насправді от є люди, яким байдуже, а є люди, які не знають, куди себе...
Діти.
Да, вони не можуть знайти місце. Навіть зараз, 2 роки пройшло, буває, приходять люди і кажуть, а ми не знали, що тут волонтерський центр. Ми тут кожен день проходимо, ми не знали. Це круто, ми будемо допомагати. Хтось приходить на один раз, хтось загорається, там, да, ми будемо все, ми їх більше не бачимо.
А ви можете по людині визначити, надовго людина чи разова акція була?
Якщо роблять селфі біля сітки, це буде разова акція. Прийшли, заплели, пофоткались, і ми їх більше не бачимо. Ну, якось так склалося вже. За 2 роки спостережень, це саме основне.
Угу. У вас працюють, ну не можна сказати, працюють жінки тільки, так? Наприклад, на плетенні сіток. І чоловіки приходять, і, певно, і діти приходять, школярі.
В нас наймолодша категорія – це першокласники. Ну, менших не будемо брати, бо буває, що і з дітьми меншими приходять, але це дуже рідко. Тим паче, дітей надовго не вистачає.
Угу.
Їм все одно скучно. І до 83 років. У нас немає ні обмеження по віковій категорії, ні обмеження по статі. Кожен, хто хоче, долучається. Тим паче, це не складно і Можна працювати.
В дітей теж виходить, так?
Звичайно.
Їх <laughs> дорослих, так?
Дітей буває краще виходить, ніж в дорослих.
І вони легко їх навчити цьому.
Так. Єдине, їх не треба дуже довго тримати, бо вони, знову ж таки, швидко втомлюються і починають вже балуватись.
І нудьгують.
Так.
А як відбувається сам процес плетіння сіток? Це спілкування між собою триває під час плетіння? Це якісь, можливо, пісні? Як взагалі от сам процес відбувається?
Залежно від настрою. У нас же такий більш сформований колектив за 2 роки.
Угу.
Буває, що мовчать люди. Буває, що спілкуються, щось обговорюють. Бувають і спори якісь,
Політичні, правда?
і політичні, і на підґрунті віри, різні теми. Бувають пісні, до речі, да. Буває настрій, що люди співають по-різному.
Я дякую вам за вашу роботу, за те, що ви гуртуєте людей, за те, що у вас не опускаються руки, за те, що ви можете себе зібрати і знаєте, для що ви потрібні нашому війську. Катерина Марценюк, організаторка та керівниця волонтерського центру «Ми разом», була в проєкті «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.
А проєкт наразі завершується. Зустрінемось вже наступного понеділка. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт "Ми поряд" на радіо "Місто над Бугом".